Друзі, привіт! Вітаю вас на третьому уроці онлайн-інтенсиву «Як вступити за кордон». І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про підготовку до вступу. Про що ви сьогодні дізнаєтесь? Ми сьогодні будемо з вами ознайомлюватись з, зі списком документів, які потрібні для подачі в закордонні університети. Будемо розмовляти про іноземні екзамени, які потрібні також для подачі, про додаткові вимоги, які можуть бути. Також порозмовляємо про різницю між е, такими речами, як personal statement і мотиваційний лист. І також будемо розглядати дедлайни подачі заявок. І, в принципі, я думаю, що ви сьогодні зрозумієте, які документи потрібні для подачі в закордонний навчальний заклад і що від вас буде чекати приймальна комісія. Академічні вимоги. Перше, що треба знати, пам'ятати та мати на руках у себе, це диплом або сертифікат про закінчення середньої школи. Для для більшості університетів потрібен диплом середньої школи або його аналог. Тобто, якщо ми вступаємо на бакалаврат, нам потрібен е, сертифікат про закінчення середньої школи. Якщо ми вступаємо на магістратуру, то нам потрібен сертифікат про закінчення середньої школи та диплом бакалаврату. Тобто, куди б ми не вступали, завжди вас будуть просити про а, сертифікат про закінчення середньої школи. Також навіть якщо ви будете подаватися, наприклад, на а, паспорт Євросоюзу або іншої однієї з країн Євросоюзу в майбутньому, то також вас будуть просити про диплом або сертифікат про закінчення середньої школи. Тобто цей документ, він дуже важливий, і я знаю, що він є у більшості, але дуже багато людей його отримують, потім про нього забувають, думають, що він не знадобиться, але ні, він повинен бути, і бажано, щоб ви зробили і скани, бо були ситуації, коли його і десь могли загубити, і потім це дуже довго відновлювати, тому ну, це насправді один з найважливіших документів. Відповідність академічним вимогам, тобто високі оцінки в предметах, пов'язані з вибраною спеціальністю. Що я можу сказати? Наприклад, в Україні середній бал атестату повинен бути, я б сказала, вісім із дванадцяти, тобто з цією оцінкою ви вже можете розглядати будь-який закордонний навчальний заклад. Звичайно, це не буде Оксфорд або Гарвард, але з там вісьміркою з дванадцяти вступити за кордон більше, ніж можливо.
Академічні вимоги. Дивіться, скажу так, що в США, Великобританії, Нідерландах та інших країнах є свої на кожному сайті університету вимоги щодо оцінок. І я назвала на минулому сайті стату вісім з дванадцяти, тобто це середній показник прохідного балу в, ну, гарні університети, в принципі, у всьому світі. Якщо казати про такі університети, як Гарвард, Стенфорд, Оксфорд і топ п'ять університетів, наприклад, там в Нідерландах університет Амстердаму, в Британії це може бути Imperial, U C L, King's College of London і так далі, то, звичайно, що це не може бути вісім з дванадцяти, це мусить бути одинадцять з половиною або дванадцять з дванадцяти. Мовні вимоги. Є самі популярні тести, це IELTS і TOEFL для, для вступу в англомовні країни. І, звичайно, що TOEFL з балом дев'яносто або IELTS з балом шість і п'ять. Ем, я б сказала так, що для міжнародних студентів є спеціальні програми, такі як Foundation або Pre-Master's Degree, де можна спокійно вступити з оцінкою також п'ять і п'ять або з TOEFL сімдесят. Тобто можна вступити на такі програми, наприклад, бакалаврату або pre-masters, де перший рік а, університету буде в собі поєднувати перший рік та підготовчий курс. І тоді ви зможете вступити з балом англійської мови трошки нижче, ніж треба. Але якщо ви цілитесь в суперрейтинговий університет, мінімум повинно бути шість і п'ять з IELTS, з TOEFL дев'яносто, а взагалі в ідеалі TOEFL сто, IELTS сім і нуль. Підготовчі курси, тобто є E S L-курси при університетах, не у всіх, в більшості американських, я б сказала. Це розшифровується як English as a Second Language, англійська як друга мова, і університети пропонують такі курси для покращення мовних навичок. Документи для подачі. Особиста заява, так називаємо personal statement, це дуже популярний лист, який треба написати. А що це? Це документ, який пояснює мотивацію для навчання та вибору спеціальності. Тобто ви там пояснюєте, в принципі, всі свої досягнення, які у вас були в житті, які вас привели в точку, в якій ви зараз знаходитесь, і ви там прописуєте, в принципі, всі свої персональні цілі та даєте зрозуміти приймальній комісії, чому ви хочете навчатися в цьому навчальному закладі, базуючись на тих досягненнях, яких ви досягли на сьогоднішній момент.
А рекомендаційні листи – це листи від вчителів, професорів або навіть працедавців, якщо у вас була якась робота до цього, які підтверджують ваші досягнення. Тобто, якщо ми звертаємося в школі або в університеті, то треба приходити до тих, де ви себе найкраще проявили, і перед тим, як взагалі подавати заявку в якийсь навчальний заклад, то порозмовляти треба зі своїм рекомендателем і запитати у нього, чи буде ця людина згодна взагалі написати про вас рекомендаційний лист, тому що їм особисто, скоріш за все, пришлють на імейл такий запит на те, щоб вони дали вам рекомендацію від навчального закладу, і їм треба буде це особисто написати. Тому заздалегідь не думайте, що ви можете написати за якогось е, вчителя е, на Word, в Word на А чотири якийсь лист, підписати його ім'ям і потім відправити це напряму в університет. Ні, так не піде, треба це узгодити спочатку з вашим рекомендодателем і запитати у нього, який в нього імейл, номер телефону, контактні дані, запитати, чи він погоджується на це, і вже потім це вносити в заявку свою при подачі в університет, і потім з цим рекомендодателем будуть вже зв'язуватися напряму університети, в які ви подавали заявки. Резюме. Тобто в резюме це буде, знаєте, такі коротка зжата інформація про те, які у вас нагороди, освіта, сертифікати, компанії, в яких ви працювали, що ви робили, обов'язки, які у вас там були. Ви можете також описати свої навички, ви можете описати всю свою освіту, курси, які ви проходили, тобто все-все-все. Мотиваційний лист. Дуже багато людей його плутають з personal statement, це персональний statement, персональний лист. І а, пізніше я поясню чому, але мотиваційний лист пояснює, чому ви обрали конкретну університет і програму. І а, також ви повинні тут підтвердити свою мотивацію. І відмінність між персональною заявою та мотиваційним листом, вона дуже багатьох, знаєте, вводить в такий ступор, але я б хотіла це окремо розібрати з вами, тому що я думаю, що це важливо. Персональна заява – це рефлексивний, наративний текст, який підкреслює ваш академічний фон, особисте зростання та досвід. Вона надає глибше розуміння вашого шляху та факторів, які вплинули на ваші вибори. Тобто раніше я вам казала, все, що ви робили до, Це е, треба буде вписувати в е, персональній заяві. Мотиваційний лист – це зосереджений, орієнтований на цілі документ, який окреслює ваші конкретні мотивації, кар'єрні цілі та причини подання заявки на конкретну програму чи роботу. Він підкреслює ваші майбутні плани на те, як можливість відповідає вашим амбіціям. Розумієте, так? Пояснення. Персональна заява, вона розкриває вашу індивідуальність, показуючи, які минулі події та досвід вплинули на ваш вибір академічного та професійного шляху. Це можливість поділитися особистими історіями, які демонструють ваше зростання та розвиток. А мотиваційний лист фокусується на тому, чому саме ви зацікавлені в обраній програмі чи роботи, як вона допоможе вам у майбутньому досягти ваших кар'єрних цілей і що саме ви зможете запропонувати організації або закладу. Це чітке та лаконічне обґрунтування вашого вибору. Тобто, ви тут можете зрозуміти різницю, і а, дуже часто наші клієнти звертаються до експертів, щоб їм тут допомагали, тому що ці два листи а, треба завжди, наприклад, в американські університети подавати, а в Британії тільки персональну заяву, в деякі університети Європи тільки мотиваційний лист. Тому треба, звичайно, що розглядати різні варіанти, але я б звернулася до експерта, щоб він допоміг вам написати цей лист. А додаткові вимоги та документи. Екзамени для деяких спеціальностей, таких як математика, біологія або інженерія, університети можуть вимагати складання додаткових екзаменів. Наприклад, діти, які вступають на психологію, на ай ті в дуже рейтингові університети, на медицину. Їх зазвичай просять здавати додаткові екзамени, тому що вони повинні бути трошечки сильніші за level школи. Портфоліо, якщо ви, наприклад, хочете подаватися на архітектуру, дизайн, fashion та якісь інженерні, можливо, програми, то там вони просять портфоліо, тому що хочуть подивитися, в принципі, на те, як ви креативите, і хочуть подивитися на ваші творчі навички, на якому вони, вони рівні. Подача заявок. Дедлайни. В різні університети, різні університети мають різні сроки подачі. Тобто в США є два набіри, ранній і основний прийом, ранній до першого листопада, а основний до першого січня. Дивіться, треба розуміти, що чим раніше ви подасте заявку, тим, в принципі, краще, тому що Тому що, наприклад, якщо у вас гірші оцінки за людину, яка буде подавати документи після вас, так, то все одно ви пройдете і можете зайняти її місце в ранньому прийомі. А людина, яка буде подаватися пізніше, навіть якщо у неї портфоліо краще за ваше, вона вже не вступить, тому що на ранньому прийомі ви зайняли її місце. Тому, бачите, до першого листопада, тобто це вже за рік. Тому я пропоную готуватися за півтора року, якщо не за два, тому що за рік вже можна подавати документи. А на цей момент подачі документів в нас все вже мусить бути готове. Тобто і вибраний факультет, університет, всі ці документи, екзамени, до них ще треба готуватися. Тобто. В Британії, якщо ми подаємося через UCAS, то потрібно подати всі документи до п'ятнадцятого січня, а для медичних і стоматологічних факультетів до п'ятнадцятого жовтня, тобто також за рік подаємо. Нідерланди до першого травня, я б сказала, але якщо ми кажемо про дослідницькі університети, то там взагалі подача документів до п'ятнадцятого січня. А в Канаді також до п'ятнадцятого січня. Онлайн-платформи Британії це UCAS, Common App в США, StudyLink в Нідерландах і ApplyBoard в Канаді, в Канаді та інших країнах. Я б сказала, що ApplyBoard ем, через ту платформу якби можна і не подавати документи, можна подавати документи і напряму через сайт університету в Канаді. В Канаді. ApplyBoard – це більше як агент-агрегатор. Але щоб було швидше, звичайно, що ви можете подати а, свою заявку там в декілька університетів через ApplyBoard, але б я радила, звичайно, подавати документи не через ApplyBoard, а окремо під кожен університет. StudyLink, Common App і UCAS у цих трьох країнах – це зобов'язання, а ApplyBoard – це не зобов'язання. Процес відбіру, тобто, звичайно, що університети будуть дивитися на ваші досягнення, результати тестів, рекомендаційні листи, особисті заяви, і по кожному критерію буде певний, певна кількість балів вистраюватися. І чим більше балів по кожному ви наберете, вони це складають потім і, звичайно, дивляться, на якому ви місці в рейтинзі. Тому, як коли в мене питають, що важні, що важливіше, я кажу, що все, тому що іноді якийсь рекомендаційний лист або тест може компенсувати наші академічні досягнення або, наприклад, мотиваційний лист. Інтерв'ю також де, деколи Запрошують на інтерв'ю. На інтерв'ю з моїх клієнтів запрошували завжди, наприклад, в Штатах, в Нідерландах запрошували на архітектурні програми або міжнародні університети. Також на інтерв'ю запрошували на fashion-дизайн, тобто на такі, знаєте, талановиті програми дуже часто запрошують, або в суперрейтингові університети. Підготовка за півтора року – це те, про що я вже казала, тобто чим раніше ви будете розуміти, куди ви йдете, що вам потрібно, які документи, які тести, який рівень, тим, звичайно, краще, тому що ми бачили, що за декілька місяців треба нам вже за рік треба вже нам подавати заявку в університет. Тому до цього бажано, щоб все це було готове. Якщо у вас, наприклад, ви не зможете здати тест з англійської мови з першого разу, це треба перездавати, тому тут, звичайно, що це буде також додаватися час до цього. І висновок, чим ретельніше ми будемо планувати наш вступ і уважніше до кожного етапу ставитися, тим буде успішніше ваш процес, і ви зможете мати більші гарантії отримати місце у бажаному навчальному закладі. Тому уважно слідкуйте за вимогами, дотримуйтеся всіх дедлайнів. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звертатися до мене, до наших менеджерів. Ми вам залюбки допоможемо. Ну і будемо переходити до наступного уроку, щоб вже більш детально розбирати наступні аспекти. Була рада з вами сьогодні поспілкуватися. Сподіваюся, що це було корисно для вас. І до наступного уроку.